Найціннішим ресурсом держави є людське життя. Медична і фармацевтична допомога направлені на її підвищення його якості. Держава сприяє покращенню доступності цих послуг через державну програму медичних гарантій. Медико-фармацевтична фірма «Гармонія 2000» надає можливість укладати громадянам декларацію з сімейними лікарями та педіатрами, проходити безкоштовні аналізи і обстеження в нашому медичному центрі, яке знаходиться в місті Чернівцях, проспект Незалежності, 78. Складовою частиною програми медичних гарантій є програма «Доступні ліки», яка надає можливість нашим громадянам при наявності хронічних захворювань отримувати ліки безкоштовно чи з невеличкою доплатою. В програму «Доступні ліки» входить серцево-судинні захворювання, ліки для лікування цукрового діабету, ліки для лікування психічних розладів, епілепсії, хвороба Паркінсона, імуносупресивні лікарські препарати. Всі наші аптеки міста Чернівців, районних центрів та навіть сільські аптеки залучені до програми «Доступні ліки». У 2023 році наша аптечна мережа почала здійснювати відпуск наркотичних лікарських препаратів за електронним рецептом. На 2024 рік нашою мережею заплановано заключення договору з Національною службою здоров'я України на опіоїдні аналгетики для паліативних хворих. Це буде відбуватися за адресою: місто Чернівці, вулиця Небесної Сотні, 8. Програма «Доступні ліки» працює у мережі з 2019 року, є дієвою, а також дає можливість значно зекономити на лікуванні та ліках. Також суттєво є те, що крім цінової доступності, в наших аптеках якість ліків завжди на найвищому рівні. Цьому сприяють оновлене обладнання, прописані бізнес-процеси та їх міжнародна сертифікація. Отож, будьте в гармонії, в гармонії з нами, в гармонії зі своїм здоров'ям.